Мистецька допомога воїнам АТО. За ініціативи Бориспільської газети «Трудова слава» було організовано ярмарок для поетів, художників, письменників та музикантів. Майстри мали змогу продати свої витвори за найдоступнішими цінами. Всі виручені кошти будуть передані на допомогу українським воякам.
І я зрозумію, що на сьогоднішній день дуже багато є різних акцій, і, ну, як маленький внесок, і, ну, який я можу зробити, який ми всі можемо зробити для наших солдатів, то, ну, це не важко, це легко.
Приміщення в торговельному центрі «Гранат» для цього благодійного заходу надав депутат Бориспільської міської ради Борис Шапіро.
Всі кошти, які будуть зібрані, на кінець цього дня буде оголошена сума, і вони будуть розподілені, і ці кошти будуть передавати волонтерським організаціям саме там, де вони потрібні.
Не може не радувати той факт, що благодійні заходи в нашому місті відбуваються майже кожного тижня, а волонтерський рух продовжує свою активну діяльність.
Подати кандидатури найактивніших волонтерів для нагородження. І приємно, що в цей перший такий послужний список потрапило 50 чоловік. А я переконана, що це невеличка крапля, тому що вся наша Бориспільська громада сьогодні перетворилася на волонтерів.
Митці щедро поділилися з присутніми своїми роботами і талантами. Живопис, пісні, музика, цитати оповідань та віршів надихали всіх присутніх на творчість та добрі справи.
Виряджає в АТО мати сина, я нікому тебе не віддам, моя Україно.
Також митці давали всім бажаючим експрес-уроки з їхньої творчої парафії. Будь-хто міг, скажімо, пограти на музикальному інструменті спільну партію разом з маестро. Подібні заходи є не лише благодійним внеском в допомогу АТО, а й чудовим поштовхом для культурного розвитку бориспільців.
Накричишся вдосталь «Слава!», відспіваєш «Хай живе», повоюєш на словах і на обід. Друже, кинь-но до кашкета бодай трішечки лаве для людини, що у формі йде на схід.
Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.